Привіт, мої любі друзі, справжні цінителі зимової риболовлі. З вами, як завжди, ваш рибальський брат. І сьогодні ми розберемо прогноз клювання на 11 січня 2026 року. День, який на перший погляд може здатися суворим і непривітним, адже на Україну насуваються справжні арктичні морози. Але, друзі, не поспішайте ховати свої снасті. Повірте моєму досвіду, саме такі дні, коли, здавалося б, усе проти нас, можуть приховувати неймовірні сюрпризи і подарувати вам трофеї, про які ви мріяли. Сьогодні я розповім, чому саме 11 січня може стати особливим днем для риболовлі, які види риб будуть найбільш активними і як їх спокусити, незважаючи на холоди. Давайте перейдемо до найцікавішого – до наших зимових хижаків та їхніх тактик. Окунь – смугастий розбійник. Цей хлопець, друзі, активний завжди, якщо знати, де його шукати. В умовах глухозимя він збивається у великі зграї і шукає місця з хоч якимось, навіть мінімальним притоком кисню. Це можуть бути підводні бровки, корчі або ділянки біля вхідних струмків, де вода не повністю замерзає. На що ловити? Моя маленька хитрість – це маленькі балансири або вертикальні блешні, а також мормишка з мотилем. Гра має бути максимально повільною та делікатною, з частими паузами. Не забувайте про підкидання. Саме він може спровокувати пасивного окуня на клювання. Шукайте глибини від 2 до 5 метрів. Щука – зубаста красуня. Так, і на щуку в січні можна успішно полювати. Вона, як і окунь, зараз менш рухлива, але голод ніхто не скасовував. Шукайте її на межах глибоких ям, біля повалених дерев або заростей очерету, де можуть ховатися мальки. Щука буде чекати свою здобич у засідці. Моя порада – використовуйте живця на жерлицях, карась або плотва невеликого розміру – те, що треба. Можна спробувати й великі балансири або віби, але гра має бути дуже плавною, з довгими паузами на дні. Глибина від 3 до 6 метрів – її улюблені місця. Судак – іклонастий хижак. Судак – риба-примара, особливо взимку. Він шукає глибокі ями з твердим дном або підводні хребти, де збирається дрібна рибка. Зверніть увагу на перепади глибин. Ловити судака краще на великі вертикальні блешні або балансири, які імітують поранену рибку. Також дуже ефективні оснастки з мертвим живцем на джиг-головці.
Проводка максимально повільна, з постукуванням по дну. Судак – це терпіння, але результат того вартий. Шукайте його на глибинах від 5 до 10 метрів і більше. А тепер давайте детальніше розберемося з умовами, які нас чекають. Погода. 11 січня 2026 року принесе в Україну справжні зимові морози. Температура повітря на заході та півночі країни може опуститися вночі до мінус 14, мінус 20 градусів, а подекуди й до мінус 23. Вдень очікується від мінус 9 до мінус 15 градусів. У центральних областях буде дещо тепліше – від мінус 11 до мінус 14 вночі та мінус 7, мінус 9 вдень. На півдні, сході та Дніпропетровщині температури будуть коливатися від мінус 4 до плюс 4 градусів. Атмосферний тиск після проходження циклону очікується високий і стабільний. Це дуже важливо, друзі, адже саме стабільний тиск навіть при низьких температурах може позитивно вплинути на активність риби після періоду різких змін. Вітер буде помірний, але через сильний мороз відчуватиметься значно холодніше. Опадів буде мінімум, переважно без істотного снігу, проте на дорогах можлива ожеледиця. Спіч! Температура води. Всі водойми України перебувають під кригою, або температура води близька до 0 градусів за Цельсієм, подекуди до плюс 2-3 градусів на великих річках та водосховищах. У Дніпровському каскаді, наприклад, середня температура води у січні становить близько 2 градусів. Такі умови означають, що метаболізм риби дуже повільний, вона млява і економить енергію. Це змушує рибу збиратися в зимувальні ями або шукати місця з підвищеним вмістом кисню. Фаза місяця. На 11 січня 2026 року місяць знаходиться у фазі спадаючого півмісяця, це 23-й місячний день. За народними прикметами та досвідом багатьох рибалок, цей період після останньої чверті вважається досить сприятливим для клювання. Риба стає дещо активнішою, ніж у молодик чи повний місяць. Так що, друзі, місяць сьогодні на нашому боці. Загальна активність риби. Загалом січень – це період глухозимя, коли активність риби мінімальна через товстий лід, нестачу кисню та низькі температури. Біла риба, така як лящ, зазвичай млява і перебуває у зимувальних ямах. Однак, незважаючи на це, календарі рибалки прогнозують 11 січня як один з найкращих днів для клювання. Чому? Ймовірно, саме стабілізація атмосферного тиску після проходження циклону та сприятлива фаза місяця дають цій рибі короткочасний імпульс активності. Хижак, щука, окунь, судак буде триматися ям та бровок і саме в такі дні може вийти на короткочасний жор. Загальну оцінку клювання на цей день я б дав як середню з потенціалом до хорошої, особливо для тих, хто добре підготується і шукатиме активну рибу. Ну що ж, мої хороші, ось такий у нас прогноз на 11 січня 2026 року. Нехай люті морози вас не лякають. Пам'ятайте, головне – це правильно підготуватися, тепло вдягнутися і знати, де шукати свій трофей. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково напишіть у коментарях, які у вас плани на ці вихідні, на що ви збираєтеся ловити, і, можливо, поділіться своїми секретами зимової риболовлі. Ставте лайки, якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові прогнози та цікаві відео. До зустрічі на водоймах!